Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Пряма та обернена пропорційні залежності. Давайте пригадаємо. Дві величини називають прямо пропорційними, якщо при збільшенні або зменшенні однієї величини в кілька разів, інша збільшується або зменшується в ту саму кількість разів. Наприклад, якщо за 2 кг цукерок заплатили 72 гривні, то за 4,5 кг цукерок заплатять значно більше, правда? Тобто ми розуміємо, чим більше ми купуємо цукерок, чим більша маса, тим більше грошей нам треба заплатити. Дві величини називають обернено пропорційними, якщо при збільшенні або зменшенні однієї величини в кілька разів, інша навпаки зменшується або збільшується в ту саму кількість разів. Наприклад, якщо автомобіль рухається зі швидкістю 90 км за годину, то витрачає 2 години. Якщо він витратить більше годин, ми розуміємо, що швидкість буде меншою. Так? Ось це обернені величини, обернено пропорційні. Давайте розберемося, чи є обернено пропорційні дана залежність. Подивіться, почитайте, подумайте, поставте відео на паузу і оприділіть. Давайте почитаємо разом зі мною. Ціна товару і вартість покупки. Чим більше ціна товару, тим більше нам треба заплатити. Обернено пропорційна? Ні. Маса коробки цукерок та її вартість. Чим більше маса коробки, тим більше грошей ми заплатимо, так? Це пряма пропорційність, не обернена. Швидкість руху та час руху для подолання певної відстані. Так, збільшимо швидкість, зменшиться час. Зменшимо швидкість, збільшиться час. Так, це обернено пропорційна величина. Швидкість руху автомобіля та шлях, який проїхав автомобіль зі сталою швидкістю. Чим більше швидкість, тим більше шлях буде за певний час. Правда? Це пряма пропорційність. Обсяг виконаної роботи та час її виконання. Більше часу працюємо з однаковою продуктивністю, більше роботи виконаємо. Це пряма пропорційність. Продуктивність праці та час на виконання певного обсягу роботи. Чим краще, чим швидше ми будемо працювати, тим менше часу ми витратимо. Так, це обернена пропорційність. Кількість машин та вантаж, який вони перевезуть за визначений час. Чим більше машин, тим більше вантажу ми перевеземо. Так? Це пряма пропорційність. Довжина сторони квадрата та його площа. Чим більше довжина сторони, тим більша площа, правда? Це пряма пропорційна залежність. Ще дві задачі. Подумайте, постарайтеся самостійно зробити все, що можете, а потім разом зі мною. Я читаю. Замовлення на виготовлення меблів 3 столяри. 3 столяри виконали за 12 днів. За скільки днів зможуть виконати це замовлення 6 столярів? 6 столярів. За скільки днів, якщо будуть працювати з такою самою продуктивністю праці? Що ми розуміємо? Кількість робітників збільшилась, замовлення те саме. Значить, якщо кількість робітників збільшилась, то днів зменшиться, правда? Тому що 6 столярів за менший час виконують той саме замовлення. Тож складаємо обернену пропорційну залежність, так? 3 до 6 дорівнює, а тут навпаки х до 12. І тоді у нас х буде дорівнювати, в чисельник іде 3 і 12, а в знаменник іде 6. Після скорочення, да, 12 поділити на 6 буде 2. 3 помножити на 2 буде 6 днів. Тобто 6 столярів в 2 рази збільшилася кількість робітників, в 2 рази зменшилася кількість днів, обернена пропорційність. Запишіть іще відповідь. Так, 6 днів. Наступна задача. Червоний кенгуру рухався 3 години. 3 години зі швидкістю 55 км на годину. Якою має бути швидкість, щоб цю відстань він зміг подолати за 2,5 години?
Час зменшується, значить, швидкість має збільшитись. Так? Час зменшується, швидкість збільшиться. Це обернена залежність. Тобто 3 відноситься до 2,5, обернено, да, х до 55. І звідси х у нас буде дорівнювати 3 помножити на 55 піде вгору, а в знаменник піде 2,5. Поділимо на 5, тут буде 11, а тут буде 0,5. 3 помножити на 11 – 33, поділити на 0,5. Пам'ятаєте, як ми ділимо? Рухаємо кому, щоб тут було ціле, значить, сюди дописуємо 0. 33 поділити на 5 по 6 і 30 поділити на 5 по 6. Тобто 66 км за годину. І пам'ятаємо, що пишемо відповідь. Запам'ятайте, якщо ми в задачі розуміємо, що у нас обернена пропорційність, то і складаємо ми її, подивіться, обернено. Тут ми складаємо так, а тут навпаки. Тут ми складаємо в цю сторону, а тут навпаки, обернено. Да? Ще дві задачі. Почитайте, подумайте, проаналізуйте і постарайтеся їх розв'язати. Ціна 1 кілограма печива першого виду становить 70 гривень, а другого – 105. Купили 3 кілограми печива першого виду. Скільки кілограмів печива другого виду можна купити за ці гроші? 3 кілограми першого виду. Скільки грошей заплатили? 3 помножити на 70. Да? 210 гривень заплатили за печиво першого виду.
Скільки кілограмів печива другого виду можна купити за ці гроші? 210 поділити на 105. 2 кілограми. Звертаю вашу увагу, що ми маємо писати повними реченнями пояснення. Так, ну що ми тут бачимо? Теж обернена пропорційність, да? Якщо ціна менша, то печива можна купити більше. Якщо ціна більша, то печива за ці гроші можна купити менше. Обернена пропорційна залежність. І пишемо відповідь. Коли ми тут пояснення написали, відповідь можна написати коротко. Номер 689. Ціна піци 4 сезони становить 120 гривень, а піци 4 сири 150 гривень. Купили 4 піци 4 сири. Скільки піц 4 сезони можна купити за ці гроші? Ну, задача дуже схожа, да? 4 піци по 120 гривень. 480 гривень заплатили за 4 піци 4 сезони. 4 сири коштують 150 гривень. Значить, 480 ми маємо поділити на 150. Скільки це буде? Ми можемо це виконати в стовпчик, правда? 480 поділити на 150. Візьмемо по 3. 3 на 0 – 0, 3 на 5 – 15, 1 запам'ятали, 3 і 1 – 4. Поставимо кому, то пишемо 0, 2. Так, мінус 300. Але ж нам ніхто не продасть частину піци, правда? Тобто зможемо ми купити лише 3 піци. 3,2. А у відповідь напишемо, що можна купити Три піци. Цілими продають, правда? 3 піци, 4 сезони. 4 сири. 4 сири. І знову ми бачимо обернену пропорційність. Дорожче, чим більше ціна, тим менше можна купити на ті самі гроші. Розібрались? Давайте попрацюємо ще з однією задачею. Поставте відео на паузу і подумайте. Читаю. Маятник настінного годинника робить 730 коливань за 15 хвилин. 730 коливань за 15 хвилин. Скільки коливань він зробить за одну годину? Скільки в одній годині хвилин? 60. Скільки коливань? Склали рівняння. Яка залежність? Більше працює, більше коливань. Так? Пряма пропорційна залежність. Тобто ми складаємо пряму пропорційну залежність. Ми можемо запитати себе, у скільки разів 60 більше за 15? У 4. Значить, і коливань буде у 4 рази більше. А можна розв'язати за допомогою пропорції. Так і так буде правильно. Напроти х по діагоналі 15 іде в знаменник, а 730 помножити на 60 іде в чисельник. І, як бачите, те саме після скорочення виходить 730 помножити на 4. Як? Та можна в стовпчик, можна порозрядно 700 на 4 і 30 на 4 і порахувати разом. Можна в стовпчик 730 помножити на 4. 0 зносимо, 3 на 4 – 12, 1 запам'ятали, 7 на 4 – 28, 29. 2920 коливань. Друге питання. За скільки часу маятник робить 2190 коливань? Ну, нам треба скласти нову пропорцію, мабуть. 730 коливань 15 хвилин. Скільки часу, невідомо. А коливань 2190. Ми вже з'ясували, що це пряма пропорційність, тому х у нас буде дорівнювати 730 вниз, так, по діагоналі, а сюди 2190 на 15. Так. Ну, треба скорочувати. 700, можна 2190 поділити на 730. По 3 у нас вийде, по 3. 3 на 0 – 0, 3 на 3 – 9, 3 на 7 – 21. Ну, прекрасно, вийшло. Значить, тут у нас 1, а тут у нас 3. І 3 помножити на 15 буде 45 хвилин. І напишемо відповідь. За одну годину 2920 коливань. Це перша відповідь на питання. І на друге питання 2190 коливань за 45 хвилин. І це була пряма пропорційна залежність. Розібрались? Добре. Вам ще треба попрацювати над цим питанням і усвідомити добре різницю між прямою пропорційною залежністю і оберненою. Тож працюйте, напрацьовуйте власні навички. Я вам щиро бажаю успіху. До зустрічі!